Пане Дмитре, вітаємо вас. Нагадую, що ми говоримо із Дмитром Чубенком, речником Харківської обласної прокуратури.
Вітаю.
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Харкові і на Харківщині загалом?
Вітаю. Сьогодні близько п'ятої та сьомої години ранку росіяни здійснили серію ударів ракетних по місту Харкова та по передмістю. Всього було близько двадцяти ударів. А зараз, за попередньою інформацією, це, вірогідніше за все, були запуски ракет С триста з території Білгородської області. А внаслідок цих обстрілів щонайменше одна особа загинула і близько одинадцяти осіб отримали тілесні ушкодження. Зараз продовжується розбір завалів, встановлення інформації про потерпілих, обхід прилеглих будинків до місць обстрілів, оскільки розбито багато вікон, скло від яких травмувало людей, які знаходилися всередині. Від обстрілів було пошкоджено будівлі цивільних підприємств, одну з, було пошкоджено одну з будівель міських лікарень, також було пошкоджено будівлю одного з міських транспортних підприємств.
Скажіть, будь ласка, як зараз кваліфікують цю ракетну атаку правоохоронці?
А, пане,
Чи відкрили, можливо, кримінальне провадження?
За цим фактом для фіксації воєнних злочинів прокурорами спільно зі слідчими С Б У та поліції відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це необхідно для проведення досудового розслідування, фіксації воєнних злочинів, для подальшого підтримання обвинувачення в суді, у Міжнародному кримінальному суді.
пане Дмитре, скажіть, будь ласка, чи є інформація стосовно того, чи є загоряння внаслідок е, падіння ракети чи уламків?
З, як я вже казав, було близько двадцяти обстрілів, там різні ситуації з потраплянням. Деякі ракети потрапляли в самі будівлі, деякі влучали поряд. Масових загорянь такої інформації в мене немає. Були локальні, невеличкі, станом на зараз все вже ліквідовано.
А що відомо про те, чи намагалися вони влучити в об'єкти критичної інфраструктури, чи є зараз у місті електроенергія, чи, можливо, якась ситуація з опаленням в окремих районах?
Інформація, ситуація з електроенергією та опаленням в місті стабільна, якихось масових збоїв та змін у графіку немає. Влучання були по саме об'єктам цивільної інфраструктури, підприємствам, лікарні, тобто об'єкти критичної інфраструктури під час цих обстрілів не страждали.
Ви кажете, пошкоджена лікарня була? Правильно я вас почула?
Так, одна з лікарень міста. Там е, потрапляння біля е, будівлі, е, від чого було е, пошкоджено частково зовнішній фасад, розбиті вікна.
А стосовно людей, як вони себе там почувають, чи є е, якісь наслідки там?
Е, Щодо конкретно цього обстрілу, зараз не готова виділити е, кількість травмованих осіб під час цього обстрілу. Е, На жаль, я маю лише загальну картинку, е, загальну цифру щодо е, всіх обстрілів, там не володію інформацією.
Пане Дмитре, ще скажіть, будь ласка, чи працює зараз громадський транспорт, чи він відновив свою роботу і місто вже почало ліквідовувати наслідки?
Так, зараз е, е, працює міський транспорт в штатному режимі. Е, знову ж таки, перебоїв, змін в графіку немає, все працює, як і до обстрілів.
І
Дякуємо вам, пане Дмитре, за включення. Це був Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури.